Друзі, всім привіт, всім вітання! З вами Марія. Давайте будемо трошки розмовляти. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме квітня, і вийшло так, що я ходила в таку собі малесеньку блогерську відпустку. Що це значить? Для себе я зрозуміла, що ем, треба відпочити. Ну, а якщо чесно, відверто, то скажу, то е, передвеликодні, після великодні справи якось не дозволяли мені, та й чесно, відверто вам скажу, не було бажання братися за голку. За голку я взялася сьогодні неділя, в п'ятницю. І це тільки тому, що чоловік мене вже погнав, сказав: слухай, ти коли почнеш вишивати? Я не знаю, чи може я його вже морально десь доводжу. І він каже, ліпше сядь і повишивай, аніж дурницями займеться так. Але скажу так, якось навіть і не хотілося. І ось малесеньку собі таку відпустку на два тижні я зробила і е, хочу, хочу потихеньку вертатися в своє звичне русло. Я би хотіла нагадати, що в мене зараз є в роботі. В роботі в мене є рушничок від Лелітки, до речі, я його дуже гарно просунула. Ще до того відео я не договорила, але розказую, ось такий рушничок від Лелітки у мене є. Е, вишивається, практично низ в мене вже вишитий, одна сторона. Також у мене в процесі є чернігівська сорочка, це сорочка для моєї куми. Вона в мене, дивіться, на якому етапі є. Це є пришиті уставки, вишиті, пришиті уставки. Далі в мене є практично вишитий рукав, серединки треба тільки позаповнювати. Видно? Та не знаю, чи видно. Це білим по білому. І оце в п'ятницю я взялася вже за другий рукав. Бачите, це моя оця, е, так, оця така, <laughs> отак. Головне не сплутати, де лице, де виворіт. Це моя отака розміточка. Е, для чого я роблю цю розмітку, я не знаю, чи я вам говорила, але це є Ньюкасл, сороковий каунт, на ньому інколи, коли хмарно на вулиці, я практично нічого не бачу. Плюс тут все іде рахункове. А я, я ж мушу слухати, що там діти говорять, що там телевізор говорить, ще щось своє в голові прокручую, і вічно я збиваюся, скільки я тих паличок нашила. А так, щоб не рахувати і не перераховувати, і не тратити час свій на це перераховування, а не дай Бог, ще якщо змилиш і потім це все пороти, то я собі вирішила зробити ось таку розмітку. Я, до речі, її зробила була, коли вишивала перший рукав, реально воно працює. Розбити розмітку просто по прямій, це буквально займає небагато часу. А Коли вишиваєш, це реально дуже і дуже допомагає. Це є дві такі роботи, які в мене йшли активно у процесі. Але я забула про третю роботу, яка буде головна. Ось вона, але щось вона дуже тяжка. Ця торба. Ви знаєте, якось, щоб розпочати наступний тиждень, розпочати наступні свої вишивальні тижні, треба якось зарядитися. Чесно кажучи, я думала, що я заряджуся на, за тих два тижні, які я не вишивала, але мені здається, що я взагалі розрядилася. І тут на допомогу приходять друзі. Друзі, які не дадуть тобі посумувати. Отже, Наталочко Мужицька, вітання тобі велике зі Львова. Дякую, що ти не даєш мені просто відпочивати. Ти даєш мені відпочивати з насолодою. Новий квест. Що в нас там? Розказую. У нас записочка, підказочки. Говорили, балакали і вирішили, Наталочка каже, давай почнемо нову сорочку. Чесно, в мене є на приміті дуже гарна сорочка в крої хлоп'янка. Я би хотіла собі таку вишити на три четверті рукавчик. Я би хотіла собі таку вишити просто, як вона не важка. Саме головне, що вона не важка. Я хочу її вишити просто тако вділа і пішла. Не треба для неї свята. Вона має бути така ніжна до джинсів, до спідниці, до шортів. Літо заходить, літня, по-літньому така легка. Але я їй кажу, Наталочка, ну ти розумієш, я би щось хотіла завершити. Вона каже, ой, зараз ти почнеш свої яйця тягнути, ще там щось тягнути, Різдво стоїть. Прости, Господи, стоїть, розумієте? Я кажу, давай хоч щось одне. А вона каже, то що, робимо марафон? Я кажу, робимо марафон. Отже, цей тиждень, цей тиждень я оголошую марафон однієї роботи. І я цей тиждень хочу цю роботу дошити до кінця. Про що йде мова? Наперед скажу, я десь мушу втулити цього тижня а, відео старту, тому що відео старту по цій роботі в мене є і дуже так гарно знято. Я би хотіла з вами поділитись, тому що поназнімала, поназнімала, а докупи зліпити і видати вам в мене чомусь інколи руки опускаються, так? Отже, що в мене є? Так, ось це ниточки до цієї роботи. У мене збоку світло є, пробачте, якщо я не в тому світлі зараз перед вами. П'яльця. Так. І ось така краса в мене є. Це є тюльпан від Лелі. Я так його хотіла. Я так людям голову заморочила з тим тюльпаном. Схемка, ключ, ось так воно виглядає. І сам тюльпан.
Ось так. У мене вже є все розмічено, старт, ну, розумієте, то це вже трошки пророблено роботи. І е, по залишку в хрестиках в мене там сім тисяч хрестиків з чимось. Я думаю, що якщо гарно захотіти, то можна цього тижня це зробити. Наталя буде вишивати іншу квіточку. Наталя візерунок не знаю, але ми її теж підписали під цей марафон. Ми ще, правда, не придумали, що вона буде вишивати, що вона буде завершувати. Скоріш за все, вона буде робити монастирську сорочку, тому що е, буквально тиждень попередній тиждень вона дуже активно за неї взялася. Е, і я думаю, що вона захоче її е, докупи вже збирати, тому що в неї там, здається, комірчик залишився. Треба їй тако підколоти трошки. От. Тому цей тиждень я запрошую вас провести зі мною. І як він пройде в мене, почну я його з неділі, сьогодні. Сьогодні в нас провідна неділя, ми відвідали своїх рідних, близьких, які вже не з нами. І на вечір в мене якесь прокинулось бажання повишивати. Заходить вечір, хочу спокійно увімкнути щось на телевізорі, якесь цікаве відео і собі спокійно сісти і насолоджуватися вишивкою. Тому що е, я вже заскучила, я вже засумувала, чесно. Але де голка звідси? Десь я вже голку. У мене ще тут, бачите, в мене ще тут такий і магнітик такий красивий, весняний такий, шпаківня з квіточками, з пташками. І пін в мене такий яйко великоднє. Треба вишити, тому що великодні свята вже все пройшли, так? Чи ще доки вони там рахуються, великодні свята? Отже, запрошую вас повернутися до моїх відео, повернутися до мої, на, на мій канал. Е, дякую всім, хто залишається зі мною, хто чекає моїх відео. А я, а я що роблю? Закінчуємо курс по елегантній сорочці е, і е, трошки зроблю таких, знаєте, відшив, ну от, лелю пошию. До речі, мені дуже подобається, як пророблені схеми, як гарно підібрані ниточки. І зовсім недавно у Лелі на сторінці в Instagram було таке, я його перепощувала, там така фотографія на чотири розбита, де жінка, ну, по типу вишивальниця, каже, що відбувається в моїй голові, коли я шию хрестиків і мені здається, що ниток не вистачить. І там такі формули. Так ось, що я хотіла сказати, в мене ідентично з комплектом Лелі. Я вже сто разів думаю, ну що ж так тих ниток так мало? І що ж тих ниток так мало? Але там просто я вишиваю по кольорах, і деякі кольори в мене вже вийшли, а ниточки на органайзері залишилися. І Наталя Можицька каже, Ти не переживай, там все гарно пораховано, там все тобі вистачить, а ти ж думаєш, що там має бути, що ого-го, скільки тої нитки. Отже, я продовжую вишивати Лелю. Запрошую вас провести цей тиждень зі мною в такому марафоні. Якщо ви бачите це відео в понеділок, то беріть якусь роботу одну на цілий тиждень, яку ви хочете завершити до кінця тижня. І подивимося, чи ми, я і ви з цим справилися. Починаємо тиждень марафону з тюльпаном. Перший день минув, і я маю вам щось показати. Подивіться, як красиво вимальовується цей тюльпан. Мої емоції просто переповнюють. Я вам скажу, я дуже задоволена. І е, вчора я вишила понад півтора тисячі хрестиків. Це дуже-дуже класно. Тому є всі шанси мені не програти. До речі, я сьогодні зранку прокинулася і прочитала пост Наталі Мужицької, де вона пише: хто виграє, той для програшної сторони вибирає наступний процес. Це для мене стало новиною. Я вирішила вияснити, в чому ситуація. Але нехай вже так буде, бо я сідаю до роботи. У мене вже сьома година вечора, жодного хрестика в мене ще не було. Але я сподіваюся, що я сьогодні таки щось нашию. Я вчора дуже запалилася, я вчора дуже е- змотивувалася, а сьогодні, прочитавши, що у нас буде програшна сторона, виграшна сторона, моя, е, моя мотивація набагато-набагато підросла. Тож, я сідаю до роботи, і вже завтра я вам покажу, що в мене вийшло. Зараз я хочу працювати тільки над зовнішньою стороною тюльпана, тому що тут дуже багато таких рожевих, оранжевих, червоних відтінків, жовтих, бленди є також, і я просто хочу їх всіх виключити, а тоді я перейду на стебло. Також в мене є ще бажання, от бачите, отако сидиш собі, вишиваєш, ще перед тобою купа роботи, а я вже думаю, а коли би це бекстіч вишити? Так от, я думаю, що я бекстіч вишию відразу, як тільки завершу верхню частину тюльпана, як тільки завершу, коли я її завершу, як тільки я її завершу, я зразу вишию бекстіч, тому що я ненавиджу вишивати бекстіч, всі ви це знаєте, хто зі мною давно, завжди я про це говорю. Я ненавиджу вишивати бекстіч, тому я його вишию відразу. Хоча треба подивитися, який там бекстіч. Якщо там його небагато, то, можливо, лише, знаєте, як оця картинка, обожнюю такі картинки до і після. Можливо, так, але потрібно подивитися, скільки там бекстічу. Якщо його там небагато, то я лишу на потім. А якщо багато і такого закрученого, то я буду потихеньку вишивати. Тож я приступаю.
Прийшов наступний день, і я маю вам ще показати щось. Ось, дивіться, наскільки правдиві вже зараз, навіть без бекстічу, виглядають листочки мого тюльпана. І ви знаєте, я спочатку, коли вишивала тюльпан, ось ці жовті відтінки, які дуже близькі до кольору основи, думала, ну, все ж таки біла основа, яку нам пропонує і рекомендує Леля, була би виграшніша, тому що було би на білому, було би видно дуже-дуже-дуже класно. Але ось тут на прев'ю вона не на білому, і мені дуже воно сподобалося. Ось. І тому я взяла ось цю основу від Олени Тимків і дивлюся, що після того такого, де зливається, додалися темніші відтінки тут, темніші відтінки тут, і воно вже зовсім-зовсім по-іншому виглядає. Чесно кажучи, я хотіла зашити спочатку весь тюльпанчик. Зараз я вже так подивилася, я вже хочу щось шити зелене, розумієте? І, мабуть, сьогоднішній день я присвячу ем, стеблу. Бо тут, крім стебла, який вишивається хрестиком, є ще така ніби якби тінь, задній фон ось такий. Він вишивається півхрестом, я його, мабуть, залишу на кінець. Ну, або ж, як буду вишивати хрест, буду дивитися, чи є того відтінку півхреста, і зразу зашивати. Але мені цей марафон починає подобатися, і вчора я вже собі так думаю, хм, а що би це взяти ще на тиждень так, щоб активненько шити і за тиждень дошити. Є в мене на приміті деякі речі, але, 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 Марія, доши спочатку цей марафон, дойди до того, до чого ти прагнула, до чого була домовленість з Наталею, а тоді вже будемо вигадувати собі якісь нові ігри. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви би хотіли брати участь у таких марафонах, тому що е, все ж таки це як-не-як якийсь азарт, і мені подобається, тому що е, цей тюльпан і цей нарцис від Лелі я давним-давно хотіла вишити, мені він дуже подобався, я його бачу в інтер'єрі в шикарних подушках, тако собі на дивані, весна прийшла, сонечко крізь віконечко світить і все, і, і більше нічого не потрібно. Якщо я можу створити якийсь декор своїми руками, звісно, я це буду робити. Тому я дуже радію, що все ж таки я вернулася до цього набору, бо надкусити я надкусила, ви бачили в минулому відео ще у березні. Рахуйте, півтора місяці пройшло, а я потихеньку рухалася, але це можна сказати, що я не рухалася, я рухалася як равлик, і для мене це трошки Це на мої швидкостя. Я люблю швиденько, гарненько зробила, або відклала, або забула. Кажу так, як є. Тому сьогодні наступний день, у нас сьогодні вівторок, і я приступаю до вишивки. Подивимося, скільки я сьогодні вишию. Дивлюся я через об'єктив камери і бачу надзвичайно чіткі листочки мого тюльпанчика. Але звідучора в мене появилося стебло і появився листочок. Я продовжую працювати. Вчора я змогла вишити понад тисячу хрестиків, а сьогодні в мене вже дев'ята година вечора, і я лиш приступаю до вишивання. Я не даю собі якихось цілей, я просто хочу сісти і повишивати. Сьогодні я буду закривати всі зелені кольори, можливо, десь щось закрию. І ось тут у мене є ще таких пару моментів, які треба закрити. Ну і піде півхрестиком. В мене, ні, тут в мене ще дуже багато зеленого, як виявляється. По моїй пам'яті там дуже багато зеленого. Але і буде ось цей розвід. Зиркнула я на прев'ю. Розводу багато. Ну, але і оце в мене ніби все вишито. Ну, тут якісь чуть-чуть прогалини є. Одним словом, давайте подивимося, що сьогодні я навишиваю і що зможу показати вам завтра. Екватор я перейшла, я дуже тішуся і, чесно я вам кажу, я, я бачила прев'ю, я бачила купу картинок, я бачила купу е, фотографій в Instagram, я бачила багато всього. Але я зараз дивлюся на свою роботу, яка ще не завершена. І я хочу вам сказати, що ні одна з цих картинок, і навіть це відео не передає всю красу, всю деталізованість цієї роботи. Тому що вона просто надзвичайна. На прев'ю вона одна, в мене вона виходить зовсім інша. Ну, не буду нікого хвалити, але в мене вона виходить набагато, набагато живіша. Продовжую я свій марафон і не можу я сьогодні похвалитися. О, голка. І не можу я сьогодні похвалитися тим, що я вчора дуже гарно попрацювала, тому що вчора я не гарно попрацювала. Я вчора вишила приблизно п'ятсот хрестиків. Почала, як ви бачите, півхрестик. До речі, я обожнювала раніше півхрестик. Зараз я його чомусь ненавиджу. Добре, що його тут немає, а немає багато. Але я вам скажу, можливо, просто настрій треба мати під це. Одним словом, гляньте на цього красеня. Подивіться, який він дуже-дуже-дуже. Сяду зараз я трошки попрацюю і, звісно, вже в наступному кусочку покажу, Що я не вишивала і які в мене успіхи. Вчора також трошки повишивала по тюльпанчику якийсь там колір, бо геть не хотіла вишивати півхрестик, то зашивала якісь е, світло-жовтенького відтінку хрестики і така думала, о Боже, добре, що в мене лишилися ще ті хрестики. Одним словом, я поки що на правильному шляху. Друзі, вітання! Тиждень у нас завершився, але тиждень в кінці був невишивальний, і я, і я програла. Наталя завершила свою роботу, а я ні. А я не завершила. І, чесно кажучи, я вам, знаєте, що скажу зараз? Я буду продовжувати. І це відео закінчиться тоді, коли закінчиться ця моя робота. Я задоволена, що я підписалася на цю авантюру. Зачепилась мені тут ниточка, бачите? Що я підписалася на цю авантюру, тому що за цей тиждень я таки вишила багато. Я дуже багато вишила. В мене і стебло появилося, в мене і тюльпан сам виріс. І як я буду монтувати це відео, я, мабуть, побачу, скільки я навишивала. Подивіться, скільки в мене вже фону вишитого. Але, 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 і але, я його не дошила. День туди, день назад, якби я в п'ятницю, суботу і в неділю пошила трошки, то я би його сто процентів завершила. Ну, дні такі бувають, знаєте, невишивальні, тим більше зараз, коли є погода, коли не хочеш вдома сидіти, коли в тебе багато клопотів в іншому місці, треба попрацювати. Тому вишивка трошки так посунулася. Я дивлюся на ці тюльпанчики, на цей тюльпанчик, просто в голові в мене вже інші тюльпанчики. І я з радістю, з радістю сьогодні в понеділок, сьогодні у нас п'яте число, і я з радістю почну його ем, завершувати. Е, трошки є там що пошити, але сімдесят сім відсотків в мене зараз на роботі, і треба, треба дошивати. От півхрестика там ще є. Тут, тут мені треба було відрахувати, щоб тут теж так велика така доля зашивається півхрестиком фону. Я щось не хотіла відрахувати, бо завжди люблю зачіпатися вже за готову вишивку, так, вже за готові півхрестики, тому е- шила тут, шила тут. А тут ось тут ще є багато, треба буде зробити. Але я зараз, настрій в мене трошки піднявся, і, чесно кажучи, я вже щось сьогодні думала, ми з дівчатами спілкуємося, і вже, вже так, знаєте, ой, Наталя завершила, клас, клас, клас. Я така, ага, я теж завершу. А що наступне брати до завершення? От, і треба взяти ще щось до завершення. Але я згадала, що в мене сорочка біла є, треба її завершити і віддати, так, бо вона не моя. От, і ще дивилася теж на старти моїх сорочок. Треба, а може новий старт якийсь зробити, я не знаю. На початку цього відео я, здається, говорила про один можливий старт. Що ви думаєте на рахунок того? Напишіть мені, будь ласка, бо, бо щось я не знаю, я вже взагалі боюся літо заходить, щоб я хоч щось вишивала тим літом.
А можливо, можливо, знайду собі гарну локацію, де гарно світить сонечко, буде гріти мені ножки, а я буду гарнесенько собі вишивати. Друзі, доброго раночку. У нас сьогодні вівторок. У нас сьогодні вівторок, і я вам скажу, що я до вас з ось такою красою. Я зробила те, що мала зробити минулого тижня. Подивіться, подивіться, яка краса, не поміщається вона мені. Ось, ось так. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Я задоволена, що я все ж таки виділила час, виділила час і завершила цю роботу. Наталії, звісно, дякую їй за такий азарт, тому що він був присутній, і якби не вихідні, якби не інші справи, я би її побила в цьому батлі, правда? Але я вам скажу чесно, ми дві вийшли переможницями з цього, так би мовити, батлу, бо ми маємо дві завершені роботи, і день туди, день назад. Я думаю, це вже не важливо. Важливо, головне, важливо, головне завершити роботу, отримати від цього насолоду, від процесу насолоду отримати і отримати насолоду від того, що ви перед собою бачите. Вкотре я закликаю вас підтримати українських дизайнерів, розробників, українських виробників, бо тільки так ми можемо, тільки так ми можемо бути на плаву, як і вони, так і ми. І разом це буде дуже гарний таке, буде такий рятувальний круг, на якому ми і вони будемо гарно себе почувати. Тому що як не як, як не крути, але ми з ними пов'язані, а вони пов'язані з нами. Я хочу вам сказати, що немає слів, щоб передати оцю красу, наскільки все пророблено, наскільки все красиво. Ну, чесно, в мене цього року е, зацвіли тюльпани, не так багато, але зацвіли. І для мене от тюльпани, нарциси – це такі, знаєте, дзвіночки, що скоро буде тепло, скоро буде сонячно, скоро прийде весна. І це такі квіти, знаєте, первоцвіти, які приносять посмішку і погляд в якесь майбутнє, що скоро буде і літочко, і інші квіточки. Чесно, я не дуже полюбляю, вірніше, в мене в практиці якось не було так багато квітів, а якщо і були, то вони в мене давалися дуже довго, народжувались, так? А цей тюльпанчик, він в мене довго починався, починався, але що не робиш, що не зробиш, якщо є, як то кажуть, така компанія, з якої ти ніяк не можеш вибратися. Ну, а парі є парі, правда? Е, ну, програла так програла. Але це нічого, це нічого. Ми собі пообіцяли, що ми собі таке будемо робити, але біда в чому? В мене то довгобудів трохи є, а Наталя, вона чемна дівчина, знаєте, вона її, вона все доробляє до кінця. Що я буду робити далі, я не знаю. Наразі я хотіла би подякувати розробникам, виробникам і Буду завершувати цей тиждень і починати новий. А що буде далі? Залишайтеся зі мною, я починаю нове відео.